Правила дорожнього руху потрібно вивчати ще змалечку, переконані правоохоронці Кам'янського. Адже, знаючи основи безпечної поведінки, дитина почуватиметься на дорозі впевнено і дбатиме про своє життя. Тож віднедавна пізнавальні зустрічі поліції з малими кам'янчанами стали вже традиційними. У дошкільному навчальному закладі №26 «Золота рибка» поліція нашого міста провела для малечі цікавий інтерактивний захід на тему «Будь помітним у темряві».
Інтерактивний підхід допомагає дітям краще розуміти та запам'ятовувати правила дорожнього руху ще змалечку, розповідає інспекторка ювенальної превенції.
Ми розуміємо, наскільки це зараз актуально та важливо саме співпрацювати вже з такими маленькими дітками, які ось-ось підуть до школи, будуть самостійно відвідувати заклад освіти. Саме зараз потрібно нагадувати, вчити і інформувати дітей, як себе правильно поводити на дорозі.
Дітлахи перед початком заходу підготували невеличкий сюрприз для представників поліції. Почали зі складної теми для дорослих та дітей – регулювальник. Малеча мала можливість спробувати себе у ролі пішохода, водія та навіть уявити себе за кермом поліцейської машини. Діти не лише отримали корисні знання, але й весело провели час.
З дітками ми сьогодні обмінялися позитивними емоціями, знаннями, вивчили такі невеличкі віршики, які потрібні, коли переходиш дорогу, і, звичайно, що пригадали всі самі основні правила дорожнього руху. Важливо проговорювати це і вчити дітей саме ось через гру, щоб вони краще запам'ятовували, не просто знали, а ще й розуміли ці правила і могли ними користуватися в повсякденному житті.
Діти були вражені тим, наскільки цікаво можна вивчати правила дорожнього руху. Вони активно брали участь у всіх інтерактивах та заздалегідь підготували подарунки для наших поліцейських – патріотичні малюнки, поробки та обереги.
На закріплення ми, звичайно, з дітками поговорили про такі магічні браслетики, магічні наліпки, які роблять нас помітними в темряві саме для водіїв. Тобто це все те, що робить наше життя безпечним.
Від творчості та турботи дітей правоохоронці в захваті. На згадку про зустріч подарували світловідбиваючі браслети та наліпки, щоб зробити дороги безпечнішими для малечі.
Нам дарували наклейки і браслетики, а ми їм рисунки. Ми малювали українців. Мне достался пес Патрон, а нам они давали браслеты.
А что за браслетики?
Чтоб видеть в темноте.
Поліція міста продовжує активно проводити подібні інтерактиви серед дітей дошкільного віку. Такі заходи не лише сприяють збільшенню рівня безпеки на дорогах, а й формують позитивне ставлення дітей до правил дорожнього руху.